Вітаю, малята! Сьогодні будемо з вами робити скарбничку поросятко. Для цього вам знадобиться шматочок рожевого пластиліну. У мене не пластилін, а тісто, пофарбоване буряковим соком. Ділимо нашу кульку навпіл, потім одну з половинок ділимо ще раз навпіл. Беремо найбільший шматочок, формуємо з нього кулю, це буде тулуб свинки. Потім одну з тих залишився маленьких половинок, робимо голову. Робимо ще одну кулю, це буде голова. Відокремлюємо маленький шматочок, формуємо маленьку кулю, це буде носик. З цього носика, цьому носику робимо ніздрі олівцем. Придавлюємо гарненько, виходять ось такі маленькі рівненькі ніздрі. Відокремлюємо ще один шматочок, формуємо ось такий ромб, який потім, розділюючи навпіл, отримуємо два вушка. Ось таке поросятко в нас вже виходить. З маленького шматочку білого пластиліну формуємо йому очі. Приклеїмо. Потім можна взяти малюсенький шматочок чорного пластиліну, але я просто нафарбувала, намалювала маркером. Від того пластилінчику, який залишився, робимо ніжки. Можемо зробити ратиці стекою або ножиком. Робимо маленький хвостик тоненький, закруглюємо його. Ось така свинка, таке поросятко у нас вийшло. Звичайно, це не справжня скарбничка, але він дуже веселий. Чекаю на фото ваших поросяток. А можете зробити ще якісь скарбнички, на які у вас будуть ідеї. До побачення!